П'ять-шість тренувань щотижня і так не один місяць, а роки. вісімнадцятирічний Максим Лаврик з Тернополя обрав для себе шлях спорту. Юнак цілеспрямовано будує себе як спортсмена, а тому вже шість років він займається легкою атлетикою, а саме штовханням ядра.
У дитинстві я ще був в пошуку себе. Разом з батьками ми пробували різні спорти, види спорту. І от натрапили на легку атлетику.
Серед усіх видів спорту саме ця дисципліна стала для нього найближчою. У штовханні ядра, каже, важлива не лише сила, а й точність, техніка та холодний розум.
Цей вид спорту мені загалом сподобався тим, що потрібна хороша координація, розуміння руху. Також потрібно бути і сильним дуже, і швидкісним, і мобільним, і треба добре думати, щоб мати хорошу техніку, розвивати це все.
Регулярні тренування складаються не тільки з технічної підготовки, але й силових вправ у спортзалі та бігу. Психологічна стійкість під час змагань – те, над чим хлопець працює зараз найбільше.
Особисто я е, працюю на тренуваннях, е, максимально загружаюся за два тижні е, на самих тренуваннях, у спортзалі, е, з ядром. Е, за тиждень до змагань я це все, <clears throat> інтенсивність тренувального процесу я зменшую і також працюю з психологом.
Перші перемоги – результат не лише регулярних занять, а й дисципліни у всьому – харчуванні та режимі. Свої перші змагання Максим, каже, добре пам'ятає.
У дев'ятнадцятому році у Івано-Франківську я взяв, це була моя перша участь у всеукраїнських змаганнях, це був чемпіонат України. На той момент я зайняв там дев'яте місце, тоді мені було десь п'ятнадцять років.
Тепер Максим представляє Україну на міжнародних змаганнях. Востаннє на Кубку Європи з метань, що відбувався у березні на Кіпрі, у столиці країни Нікосії. Там юнак виступав у категорії «Молодь» і показав особистий рекорд п'ятнадцять метрів двадцять шість сантиметрів.
Загалом дуже подобається, радію, коли представляю <clears throat> Україну на, все, на міжнародних стартах.
А ще у лютому Максим здобував перемогу на чемпіонаті України серед молоді у Києві. Він вперше змагався у новій для себе вазі ядра – сім кілограмів двісті шістдесят грамів. Результат – чотирнадцять метрів сімдесят три сантиметри та перше місце. Його наставник Іван Панасюк тренує спортсменів вже десять років. Каже, з Максимом працює з дві тисячі двадцятого.
Вид технічний, потребує координаційних здібностей і швидкісно-силових. Максим як штовхальник ядра, метальник, то ну, прям по модельним характеристикам він досить підходить. Він Антропометрія підходить, психологія, він такий ніби спокійний, але от саме може себе завести і досить вибуховий в цьому плані, психологічно стійкий. Ну і координаційні здібності на зараз на достатньому рівні.
Максим Лаврик і далі щодня працює над собою, і попереду нові старти, виклики й перемоги. Уже готується до нових змагань, які мають відбутися влітку.
Хотів би подякувати своєму тренеру за е, те, що мені допомагає на змаганнях, на тренуваннях, е, завжди зі мною у, цей, у цьому важкому шляху. Е, Хотів подякувати своїм батькам та рідним всім за підтримку на змаганнях. І, звісно ж, е, е, дякуючи Збройним силам України, ми маємо змогу тренуватися та представляти наш прапор на міжнародних змаганнях.